Вітаю, шановні клієнти! В нашому автосалоні сьогодні з'явилася новинка. Це офіційний Nissan X-Trail 16-го року випуску з бензиновим двохлітровим двигуном на повному приводі. По комплектації маємо безключовий доступ. Салон автомобіля тканина з механічним регулюванням. Маємо підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, камера 360, парктроніки, запуск двигуна з кнопки. Маємо датчики світла, датчики дощу. Пробіг даного автомобіля складає 129 773 км. Задній ряд сидінь. Електричне відкривання багажника. Додатково встановлена сигналізація. Автомобіль укомплектований повнорозмірним запасним колесом. Будь ласка, хто шукає офіційний автомобіль з історією, приїжджайте до нас за адресою Велика Кільцева, 58 на більш детальніший огляд та тест-драйв цієї новинки. Також для себе зможете переглянути ще понад сотню перевірених автомобілів.